Ноль. Привіт усім! Це є Creeperoid Channel.
І HappySlaym е, Channel.
І сьогодні ми будемо вчитися виживати у Майнкрафт із модами, із збіркою багатьох модів.
<laughs> Взагалі-то Майнкрафт, правильно. Там, по-моєму, скільки? тридцять. Ні, яке тридцять чотири? Коротше, я не пам'ятаю, скільки там модів. Коротше, це може шостий дубль. Ну, ладно, не шостий, десь третій. Е, і ми вже чуть-чуть розжилися, знайшли місце. Е, бо ми вмирали просто нереально разів, то все через нього було.
<laughs>
<laughs> Зараз, е, почекай, в нас є дерево. Просте дерево.
В мене є дев'ятнадцять дошок.
Е, ні, мені треба іменно дерева.
Є шість.
Шість.
Смерек.
Дай мені, дай мені, дай мені, будь ласка.
Даю, даю, даю. На.
О, ура. Все, значить, тепер ми будемо...
А я йду ще по дереву рубати, добре?
Добре, це буде твоя задача.
Домовились.
Все, значить, я зараз буду спочатку робити дерев'яне вугілля, а потім... Потім ми будемо нормальним вугіллям <laughs> харчуватися.
Добре.
Так от.
Ой.
Все, один. Все, я поки що скрафчу хоча б чотири факела і освітлю шахту, яка в нас є. Блін, я вже замахався. Ми вже могли, може, п'ять серій зняти.
<laughs>
Але, блін. Опа, тут... О, я метал знайшов. Метал, метал, метал. Метал — це дуже потрібна штука.
Та, метал то є файна штука.
Е, значить, для початку ми метал не будемо навіть переплавляти. А хоча ні, треба три штучки переплавити. Зробимо потім дробілку і вже будемо подвоювати свої ресурси. О, я вугілля бачу. І мідь.
Ой, я вже майже, майже стак маю дерева.
Круто. Але, ну, в принципі, можеш його переробляти. Ні, напевно, не переробляй його ще в дошки поки що. Ми його подробимо. Е. Все. А, фу, блін, залагайка була. Ладно, все, коротше, я, я мідь знайшов, копер. Я його викопую. Алло, алло, ти тут?
Чую, чую, чую. Тут. А я собі тикву знайшов.
О, то ти тут?
О! Що я тут знайшов? Клас.
Що?
Е, вугілля.
О, то я вже теж вугілля знайшов, сім штучок.
Багато вугілля.
О, ну то не знаю, роби щось з ним. Так, коротше, шахти в нас нема, ми будемо свою копати. Бо тут, коротше, шахта маленька. Я буду зараз цим не займатися, я буду копати свою шахту. Все.
Виключи в себе трошки звук, добре?
Скрутити?
Так.
Ну, в мене стоїть на двох процентах.
Ну, у мене ноль. <laughs> Ось, все.
Ні, я взагалі без звуків не можу грати. Так?
Я собі трохи набрав. У мене теж вже кірки нема. Але вже маю одинадцять того вугілля.
Так. А у мене вже трохи їди нема.
О, я знайшов собі велику шахту. Із багать...
Велику шахту, то с- сиди поки що в ній. Я йду за душу курочку мечем.
О, я поставив маркер до неї.
Угу.
Так що ми до неї ще вернемося.
Ні, я курочок не буду вбивати, блін. Що робити? На ліжку тільки ти спавнишся, так що вмерти. Ладно, я вб'ю одну свинюшку. Їх тут багато досить. Я одну вб'ю. Я вже навіть біль.
Я зараз собі буду робити ліжечко. У мене три вовни зараз буде.
Та в тебе вже є одне ліжечко.
О, зараз чуть-чуть ще і буде три вовни.
То мені зробиш ліжечко, бо в тебе вже одне ліжечко є.
Так.
Тоді, коротше, ти сиди там в шахтах, а я зроблю тоді е, цей. Ферму нам зроблю.
Добре.
Так, ну коротше, я цей весь метал, походу, переплавлю, бо в нас. А хоча стоять, є така фігнюшка. Обла. Я зробив бекон. Не м'ясо жарене, а бекон. Це дуже крута штука, вона досить багато відновлює.
Так, вона дуже сильна.
Отак от, все, все, все. А його жарити все таке нормально. Значить.
О, я маю паростків, багато паростків.
О, то ти крутий. Значить, зараз я.
І маю багато дерева, стак дерева маю.
О, круто, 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 круто. Значить, зараз я зроблю відро і зроблю нам ферму. Е, Значить, мені треба лопати. Поки що будемо жити з кам'яними інструментами.
Добре. У мене і вони взагалі ще дерев'яні.
Що в тебе дерев'яний, ти крутий. Я вже на кам'яні прийшов. Скільки в тебе цього, як там її? Ну, е, вовни?
Три.
Три? Добре, ходи сюди, зроби ліжко.
Я бачу твою шахту. В неї крова заліз... залізла.
Та, та шахта безполезна. Так, я роблю якусь подобіє, коротше, на ферму. Щоб в нас був.
Добре, а за той час я тут буду робити дім.
Не треба нам дому. Нам поки що не треба дому, поки що сиди в якійсь шахті, щось викопуй, щось колупайся. Дім не
Чую, зараз я переплавлю свинини.
Поки що нічого не плав там. О, віддай мені метал. Мені його треба, щоб ферму.
Зараз я зроблю сундук, окей?
Е, окей, але дай мені метал.
Добре, зараз.
Диви, як я мечем вмію робити, ти поняв?
А, бери.
Чуєш, диви, як я мечем вмію робити. А блін, ти не.
Бери.
Почекай, отак дивись. Хоба, хоба, поняв? Ти вмієш так мечем махати?
<laughs>
Не вмію.
Вмію, вмію. Тільки от у мене ще меч такий собі. Має... Дай мені трошки кругляка, камня.
Е, зараз. Ой, почекай, я викинув метал. Е, значить, скільки тобі? Я маю тобі два.
Давай.
На. Зроби собі меч.
У мене якраз три.
Так, я йду наберу води, зроблю нам тут десь безкінечний е, источник водички. О, тут шахта.
Добре.
О, у нас є яйця, зараз будемо яйцями харчуватися.
О, у мене теж є яйця.
О, круто. Значить, постав там пожарити. У нас тут курочка.
Зараз я дерева так багатенько наберу.
Угу.
Я ще собі один до той знайшов. Йой, скільки дерева знайшов. Ти диви, диви, я одне дерево вирубав і з нього. Йо.
А з цього дерева не можна дошки робити.
Три, два стака дерева зібрав.
А з цього це дерево нам потрібно буде, але з нього дошки не можна робити вроді би.
Я знаю.
Та ну що ти лагаєш? Я воду не можу поставити. Так, все, я зараз зроблю нам тут безкінечний.
О, я, я маю саджанці дуба.
О, добре, посади їх.
Зараз посаджу. Я багато скоту знайшов. Свинь дуже багато я знайшов.
Ну. Та ти їх не знайшов, то вони тебе знайшли.
<laughs> То це точно.
Вони тебе знайдуть. Так от.
І вб'ють.
І таке може бути.
Зараз, зараз, сира яловичина. О, м- я просто дуже голодний.
Все, я зробив нам безкінечний источник, але його треба тако накрити, щоб він не замерзав. Він буде досить дивний.
Все, я сундук ставлю.
О, добре.
Ось.
Все, значить, так от, це не copper цей не пережарюй. Е, значить, от
Диви, що я вже нарив в сундуку.
що?
І подивись, що я вже нарив в сундуку.
О, круто, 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 круто. Значить, в принципі, скільки в нас ще часу, я ще встигну сходити в шахту навіть. Навіть встигну в шахту сходити. Значить, о, в мене є вісім факелів. Я скрафтив вісім факелів. Ти не знаєш, наскільки це круто.
Знаю. Тому вітаю.
Я самий крутий майнкрафтер.
Це точно.
Так, все, я, я тут якусь шахту набрив.
Свинька, не втікай від мене. Я тебе просто хочу зажарити.
З тобою все буде добре. Я тебе просто зажарю.
І все.
Чуєш, в мене тут шуму ніякого не чути, нормально?
І все нормально.
Добре, бо в мене тут, каже, ремонт йдуть і просто капець. Так, ну клас, тупик, така велика шахта, я сюди просто так вчасно, так удачно прийшов, скажем.
А зараз я тобі ще одну шахту покажу. Вона просто гігантська, дійсно, дуже велика.
Дуже велика в лапках чи? Оця, що в нас біля дому?
Ні.
Ну тоді показуй.
Зараз я, я біля дому зараз. Ставлю маркер.
Я бачу тебе. У-у-у.
Ходи, ходи йдемо сюди.
Пішли.
Так от, ну показуй мені. О, оця що тут? В цьому?
Так. Отут во, дивись.
Де?
Ось, тут во. Зараз я прийду.
О! Блін, там ці!
Що?
Тут то, там сніжинки. Та ну нафіг, хіба я туди не піду.
Ага.
Сам десь сніжинками бийся.
Дивись, скільки там є, їх там раніше не було так багато.
Сам з сніжинками борися. Так, а я йду в оцю от тут печеру. Е, а, скрафт, скрафт ще одне ліжко.
Добре.
Будь ласка, бо зараз ніч.
Зараз крафчу.
Так, ну тут злі офігенно. Так от, але постав його в нас біля дому, а не фіг зна де.
Я поставлю, не переживай.
Я тут факелів вліплю, щоб поменше мобів спавнилось. Все, норм. Все, став. Я лягаю.
Ставлю зараз.
Став ліжко і лягай. Я ж майже заснув.
Ось ліжко.
Став десь там далі. Сніг треба зламати.
Все, я ліг.
Ну, добре, стоять. Де ти? А, все нормально, все нормально. Все, спимо.
Ой, як я спати хочу. Ох, нарешті проснувся.
Все, я йду вмиюся у, в холодному океані.
О, все. Я більше не можу знімати.
Все, я собі зараз. Все, я зараз вмиюсь так. Хова. Блін, замілка. Хова.
Все, я вже не можу знімати.
Що?
Я вже не можу знімати, все. Ось і перша частина.
А, ну тоді давай цю серію закінчимо, значить.
Так.
З вами був HappySlaym і...
Кріпероїд Channel.
Значить, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все, всім па-па!